Як розпочали новий політичний сезон народні депутати, які законопроекти восени першочергово має розглянути Верховна Рада, власним баченням народні обранці поділилися з нашими кореспондентами.
Наше головне завдання першочергове – це е, питання сіми критеріїв по кандидатству до Європейського Союзу. Я сподіваюся, що до двадцятого вересня повністю на сто відсотків все, що потрібно буде від парламенту, ми закриємо. Там і відновлення декларування, і статус політичних осіб, і національної меншини, там ну, багато насправді питань. Друге, це наші зобов'язання міжнародні, які ми надали для того, щоб отримувати допомогу і фінансову допомогу від міжнародних кредитних інституцій, ем ве еф, Світовий банк. Там багато, набагато більше документів. І, як, як правило, це питання там регулювання, економічні питання, а також бюджетні питання. І третя така група – це державний бюджет України. Звичайно, ми зараз майже там дев'яносто п'ять відсотків грошей, які заробляє Україна через митні платежі та податкові платежі, вона все спрямовує на оборонку. Але ще ви бачите, що є постійні ці скандали з бруківками, стадіонами та дорогами. І в новому році Мінфін готує цей законопроект, і ми будемо голосувати. Я думаю, що ми будемо все, кожну гривню, яку заробляє Україна самостійно, вона буде йти на, на потреби е, оборони. І також нам потрібно ухвалити законопроект про створення окремої державної програми, яка буде стимулювати розвиток е, озброєння та військової техніки власного виробництва. Це теж там велика така реформа, будемо її робити. Я думаю, що до нового року все це будемо встигати.
У нас є пріоритет номер один – це оборона, все, що стосується питань оборони, все, що допомагає нашим Збройним силам, все, що наближає нашу перемогу. Це питання євроатлантичної інтеграції, це питання євроінтеграції, звичайно. Осінь завжди це процес бюджетний, отже, всі законопроекти, які сприятимуть наповненню бюджету, будуть йти як першочергові. І наостанок хочу сказати, що наш комітет надалі працюватиме над адаптацією податкового та митного кодексів до реалій військового часу. І для нас завдання завжди номер один – зняти всі перепони, які заважають постачанню та виробництву сучасного озброєння для наших Збройних сил України.
Ключове питання в царині запобігання корупції наразі законопроект про відновлення декларування. Я сподіваюся, він буде розглянутий в Верховній Раді вже найближчим часом.
На мою думку, сьогодні є дві глобальні проблеми. Перша проблема – це допомога Збройним силам України. І друга проблема – це є соціально-економічні проблеми, які сьогодні є в країні.
Для цього нам необхідно для політичного врегулювання забрати московських кротів з внутрішнього українського життя. І для цього, я переконаний, нам треба поставити на порядок денний питання заборони ФСБшної п'ятої колони, яка сьогодні прикривається рясами е, московських попів. По-друге, нам сьогодні необхідно е, зробити всі кроки для того, щоб фінансові потоки, особливо там, де вони безпосередньо торкаються з корупцією, щоб вони були відкриті. Для цього треба зробити уряд і всю владу підконтрольну парламенту, щоб парламент виконував ті функції, які передбачені чинним законодавством. І по-третє, нам сьогодні треба відмовитися від тих корупційних е, заходів, які проводяться у вигляді крадіжок під час закупівлі медобладнання, ремонту доріг і різноманітних непершочергових потреб, і скерувати ці кошти на допомогу Збройним силам України.
Зараз ми будемо ухвалювати остаточно ті вимоги Єврокомісії, які зобов'язують нас до початку переговорного процесу щодо вступу в Європейський Союз. Нам залишається низка ключових законопроєктів. Це законопроекти щодо відновлення декларування, це законопроект щодо національних спільнот, національних меншин, це закон, прийняття закону про лобізм в Україні, який надважливий, як на мене. Рівно цей ряд законопроєктів, які стосуються наших військових. Давно наболілий законопроект, який надає спрощену процедуру для, для учасника бойових дій, і ряд інших законопроєктів, які повинні відповідати умовам війни.
Потрібно прийняти всі необхідні закони для того, щоб в жовтні отримати процедуру набуття членства в Європейському Союзі. А це величезний перелік від, власне, законів у сфері верховенства права до галузевих економічних законів.